П'ять кроків. Стільки від початку історичного ареалу до майбутніх тринадцяти поверхів. Помилуватись спорудою можна буде звідусіль. Наприклад, звідси, звідси і навіть звідси. Буде гарно. І проблема навіть не в тому, що ігнорується протест громади. І навіть не в тому, що роботи визнані незаконними міністерством, а в тому, що ця споруда могла тут ніколи не з'явитись, якби Ужгородська міська рада своєчасно зробила одну річ. Тільки уявіть собі, у далекому дві тисячі тринадцятому році група розумних та поважних людей, архітектори та науковці з усієї України зібрались, аби створити для міста Ужгород документ – історико-архітектурний опорний план. Це такий собі щит, який мав би стримувати ненаситних забудовників від загарбницьких дій у історичному ареалі Ужгорода та навколо нього. Але чомусь, за невідомих причин, у процесі створення документу ця група розумних та поважних допустилась помилки. Суть в тому, що ці тринадцять поверхів знаходяться у зоні регулювання забудови першої категорії, а це зона суворого регулювання. Підкреслюю, суворого регулювання. По суті, це буферна зона до історичного ареалу Малий Галагов, який ми всі так любимо та хочемо внести до ЮНЕСКО. За логікою документа, тут категорично не може бути ніяких тринадцяти поверхів. Але, на жаль, ці джентльмени, окрім красивих слів про суворість цієї зони, якісь конкретні обмеження по висоті споруд не прописали. Парадоксально, але факт, для зони регулювання забудови другої категорії, що є зоною менш суворого регулювання, такі обмеження прописані. А для першої – ні. Уявіть собі, одне коротке речення про обмеження висоти у двадцять метрів, десь ось тут, унеможливило б ось це. До речі, квартири вже продаються. Не реклама. Цим і скористався забудовник, який прямо зараз зводить тринадцять поверхів у зоні суворого регулювання, де, по ідеї, не мало б бути більше п'яти. А міська рада та ОВА видали дозволи, розводячи руками, мовляв, ну і що, що зона суворого регулювання? Обмеження то чітко не прописані. Одним словом, у міста Ужгород є серйозна пробоїна. Це ключовий документ з критичною помилкою, яка дозволяє забудовнику те, що він робить, та дозволяє ОВА і міській раді розводити руками. Але виникає справедливе питання: а чому міська рада, орган, який відповідає за належний історико-архітектурний опорний план, не залатала цю пробоїну за всі ці роки? Це її пряма відповідальність. Пан Боршовський є головним архітектором міста Ужгород вже майже те саме десятиліття, а пробоїна все там. ОВА також знає про це. Чому місцеві органи нічого з цим не роблять?
Ніхто не б'є на сполох, ніхто не замовляє новий документ. Розумієте? Нуль. Всі просто тихенько видають дозволи. Консультативна рада при ОВА майже всім складом голосує за. Ось так, по-вашому, місто має розвиватись.
Ці всі обговорення, які зараз проходять по Фейсбуку, не можу зрозуміти. Зовсім не було там навіть питань про шістнадцять поверхів. Питання йшло тринадцять поверхів. Е,
Наразі, якщо вирішувати питання у мирному руслі, остання надія – це Міністерство культури України. Вони єдині вперто не погоджують цю забудову. Прямим текстом вказують на те, що роботи незаконні. Раз за разом відмовляють забудовнику у погодженні. Тоді питання до самого міністерства. А чому роботи і далі продовжуються? Продовжуються вже не перший місяць ударними темпами. Всі це бачать. І міністерство має відповідь. Вони кажуть, так, так, роботи незаконні, та ми ще й можемо їх зупинити, припис видати. Ми в процесі разом з Закарпатською ОВА досліджуємо обстановку. Почекайте. А тим часом вже на цей новий рік ми тут побачимо перший з тринадцяти поверхів. Це виглядає як неспроможність та бездіяльність органів центральної влади. Можливо, працівникам міністерства потрібен якийсь стимул, якась мотивація. Тому пропоную підписати ще одне колективне звернення від мешканців міста Ужгород, але вже до Міністерства культури України. Мені здається, в новітній історії такого ще не було, щоб пів маленького міста писало звернення у саме міністерство. Тож давайте зробимо це вперше. Пакетом підпишемо і звернення до міської ради, посилання у дописі. Коротше, пробоїну треба латати.